сімнадцятого лютого наші земляки Руслан Тарасенко та Андрій Рева приєдналися до небесного війська. Побратими, які служили в одному підрозділі, загинули в один день в одному окопі від мінометного обстрілу, захищаючи територіальну цілісність та свободу України. Церковна панахида за героями, яку провів військовий капелан отець Сергій, відбулася у храмі Покрови Пресвятої Богородиці.
Господь говорить людям тим, які віддали життя своє за рідних своїх, в час сповіщення Він надає вінці нетління, поселяє їх в раю. Тому всі ми молимося і надіємося, що скоро закінчиться ця клята війна, перестануть плакати матері, дружини, діти, перестануть рушитися наші міста і села, і кляті вороги згинуть з нашого життя, і ми ще краще заживо, заживемо в нашій рідній батьківщині.
Сонячного морозного дня на центральній площі нашого міста було як ніколи людно. На жаль, зібрала таку велику кількість шосткинців сумна подія. Вони прийшли попрощатися з найвідданішими синами України, захисниками Андрієм Ревою та Русланом Тарасенком. Андрія Реву колектив Т Р К «Акцент» добре знав, оскільки він був нашим колегою, який працював відеооператором в телекомпанії «Телеком-Сервіс». Тепер йому навіки залишиться сорок два роки.
День його народження, одинадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, був сонячним і спекотним. Появі на світ хлопчика раділа вся родина. І зростав маленький Андрійка у любові і турботі. Пішов до школи. Педагогічний колектив навчального закладу номер дванадцять вражався його бажанню читати. Він цікавився багатьма темами, але згодом став вивчати фотосправу. Це стало його юнацьким хобі, яке з часом переросло у професійну справу. Але то буде з часом.
Після школи Андрій Рева опанував професію електромонтера в Шосткинському закладі профтехосвіти. Згодом закінчив Конотопський індустріально-педагогічний технікум, відслужив в армії. Увесь цей час наш земляк невтомно вдосконалював своє хобі.
До фото додалася відеозйомка, згодом комп'ютерний монтаж і, як оцінка його таланту, запрошення на роботу до Шосткінської телерадіокомпанії «Телеком-сервіс».
Амбітний та працелюбний чоловік пройшов шлях від телеоператора до заступника директора з технічних питань. Він рідко говорив про своє особисте життя, але його очі завжди сяяли, коли мова заходила про донечку Дарину. Задовго до повномасштабного вторгнення Андрій добровільно записався на курси військової підготовки для загонів територіальної оборони.
А з перших днів повномасштабної рашистської агресії чоловік вже був у лавах територіальної оборони.
Середина лютого дві тисячі двадцять третього року стала для Андрія Григоровича відліком справжньої боротьби віч-на-віч з ворогом. Неговіркий чоловік дуже коротко повідомляв рідним про те, що у нього все добре, а насправді три дні боїв. сімнадцяте лютого, вибух. Він встиг підняти до неба очі. Буття на чудовій землі, неодноразово зафільмованої ним у кадрах хроніки, стала на вічний стоп-кадр.
сімнадцятого лютого загинув і побратим Андрія Реви Руслан Тарасенко. Народився захисник тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Ямполі. Здобував освіту у школі номер п'ять. З дитинства захоплювався спортом, відвідував з друзями клуб «Патріот». Спеціальність токар-слюсар-ремонтник Руслан отримав у Шосткинському профтехучилищі номер десять. Брав постійну участь у найрізноманітніших творчих заходах.
Відправився на строкову військову службу. Відслуживши, Руслан повернувся до рідного міста і став працювати. Спочатку на хлібокомбінаті, згодом на міськмолкомбінаті. Саме там Руслану пощастило зустріти своє кохання. Одруження, народження довгоочікуваного синочка, продовжувача роду.
У вільний від роботи час чоловік захоплювався історією рідного краю, брав участь у археологічних розкопках. У дві тисячі п'ятнадцятому році Руслан Тарасенко став на захист України у складі дев'яносто третьої бригади, був розвідником.
Виконання бойових завдань на Донеччині, захист шахти Бутівка. дві тисячі сімнадцятий. Командир відділення окремого розвідувального взводу п'ятдесят восьмої бригади тринадцятого О М Б П. дві тисячі двадцять перший. Серпень. Руслан Тарасенко стає учасником ювілейного військового параду в Києві з нагоди тридцятої річниці незалежності України. Незабутні враження.
Восени дві тисячі двадцять першого року Руслан пішов служити до місцевої Т Р О на посаді інструктора з кадрів, поєднуючи основні обов'язки з заняттями з вогневої підготовки для добровольців і резервістів. За роки служби був відзначений численними грамотами за незламність духу, вірність військовій присязі, вагомий внесок у захист територіальної цілісності та незалежності України.
Нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, орденом Богдана Хмельницького, Орденом «За мужність», відзнакою начальника Генерального штабу Збройних сил України, нагрудним знаком «Учасник АТО» та іншими почесними нагородами.
п'ятого лютого Руслану Тарасенку виповнилося сорок п'ять років. Згадали наших загиблих героїв їх вчителі, колеги, представники влади, друзі та побратими.
Руслан прийшов к нам в батальйон з першого дня його формування. Андрій прийшов к нам в батальйон з першого дня війни. Разом вони служили в одному підрозділі. Разом вони сімнадцятого нуль другого прийняли бій. Сміливо, відважно, не залишивши позицій, трималися до кінця.
Я, як класний керівник, пам'ятаю його щирим, добросердечним, завжди усміхненим хлопцем. Чесний, надійний Руслан мав багато друзів. Був люблячим сином своєї матері і сином України. І коли Україні загрожувала небезпека, Руслан при зустрічі мені сказав: «Марія Олександрівна, а хто як не я?»
В наших серцях, в наших думках, в стінах нашого закладу він назавжди залишиться прикладом патріотизму, мужності, героїзму. Дай Боже сил рідним пережити цю страшну втрату.
Андрій, Руслан загинули як справжні воїни, як справжні герої. Ми ніколи не забудемо їх подвиг. Слава Україні!
Дуже відповідальний, дуже надійний. Людина, яка знала відповіді на всі питання, адже він був талановитий в усьому. Ми завжди могли на нього покластися, а він, в свою чергу, завжди знав, як підбадьорити. Зовні він здавався серйозним, кремезним чоловіком, але ті, хто з ним працював, хто його знає, знають, наскільки це була добра людина, мабуть, найдобрішої людини ми не знали в світі. Саме таким і повинен бути справжній чоловік.
Андрій Рева назавжди залишиться у пам'яті і Лариси Якубенко, представниці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області, яка на початку двохтисячних працювала директором телекомпанії «Телеком-Сервіс». Саме вона приймала його на роботу, відкривши талановитому шосткинцю двері у медіапростір.
Він був дуже надійний і спокійний. У любих важких ситуаціях він завжди зберігав спокій, і він був дуже надійною людиною. Мені сказали, що він закрив своїм тілом побратима під час артобстрілу і врятував йому життя. Тобто ця надійність, вона проявилася і під час війни, під час виконання свого обов'язку перед батьківщиною. Це дуже важка втрата для нашої медійної спільноти, і Як я вже сказала, дуже важко про це говорити, але Андрія всі пам'ятають як таку надійну скелю.
Насамкінець жалобної церемонії її учасники поклали квіти до останнього прихистку Андрія Реви та Руслана Тарасенка, а потім під супровід пісні «Плине кача» провели їх дорогою слави, шани і пам'яті.